Бо я за одне заряджання топової гармати дам дві тички е, на стокові. І це набагато вигідніше. Це Су чотирнадцять, так, це Су чотирнадцять один. Я взагалі на Баратосі мав би стрім грати, але я там забрав третю відмітку. Буквально три бої тому. І тому вже буду грати один раз на тій, один раз на тій. А поїде хто на гору? Ніхто не поїхав. А шкода, я би хотів Алтеху підловити. Ну, будемо тоді в базіка перезводитися. Знімай своє оглушення, знімай, знімай. Не знімай, ти диви який. Добре. А отак? Прямий, добре. Років тринадцять тому грав на Су чотирнадцять. Ну вона вже не в прокачці, вона вже продається як о, ця колекційна. Її, її забрали з прокачки. На, з одним стрімером. З ким? Сергій?
Ціль накрито.
Та я й проходив тоді через ка ве два. Там можна було через ка ве два проходити якось цю гілку. Це який level? Сьомий. Ця арта на сьомому. Шо хо... Ясно. Що Боротос, що Су чотирнадцять один. Сьомий рівень. Давайте, світіть що-небудь, що поставили? Вот котлета. А, знаю. На тобі ще. Знаю такого. Ти третій на лорці, Скай перший. Ну він же ж. Варгус, він же ж цей. Він же ж після того, як побачив мою сесію, я бачив в нього там два чи три стріма е- було підряд на лорі, щоб добити цей ефективність. Ну він так і називав, що йде в Алею Слави. В нього є таке, він, він любить, як я перепльовую, десь мене піти переплюнуть. Ти в нього вдома був, пили каву. Ого. Що це таке? Чого мене справа хтось прострілює? Як це відбувається? Отут чувак стоїть. Чи так, блайндить мене, типу. Добре, СМВХ, я запам'ятав.
А, СМВХ тут прям стоїть. Ах ти ж гівно. О, чувак, тобі гамплик. Просто зливай воду. Я тепер буду тебе фокусити. А тепер ти мене не прострілиш, бо я за будиночком стою. Ну, окей. Заробу на поселених. Ну, таке собі. Що там СМВХ? Стріляв по мені, маленький, я тобі ж згадаю. Я ж погано граю на посилених, що мені зарубу робить? Ні-ні, СМВХ, ти тепер будеш від мене страждати. Стріляв по мені маленький. Немає по мені прямого прострілу. Немає тепер. От біда, будиночок заважає. Ай-яй-яй. А як далі грати то? Він, походу, не тільки по мені стріляв, я так думаю. На ще поїж. Смачного. Маленька. Не знаю, Варус, я не бачу. Мені не цікаво таке, насправді. Я все рівно гірше граю на посилених, тому. А ще? Немає. Від'їхали. Від'їжджали як могли, бідолахи. Дай не я ще щось зашкерюсь на всяк випадок. То може бути таке, що вони далі будуть сюди стріляти. Упоротий СМВ. Від'їжджай назад, тігр. Добре, лови під хвоста тоді. Ні, не зловив. Добре. Я лишу поки його в спокої і піду прототипа. Ага, прототипа забрали все. Завалив. Теж люблю на арті пограти на бішопі, взяв десять фрагів. Ого, жорстко. Я не люблю на маленьких левелах грати. Мене щось не пре. Мене дуже бісить рандом на п'ятих-шостих рівнів. Як на мене, це повна катастрофа, а не рандом. Так, де там СМВХ? Я з нею не добалакав. Ану, покажіть мені його. У мене для нього є пару аргументів. Оглушаючих. Дякую, Терволт, за подаруночок. А де СМВшка? Не міг утікти, мусить бути десь тут. Не вірю, що від'їхав. Там ще ЦСК десь не світила зі скорпом разом. На базі десь втикають. На катку? Давай отак. Прямий, добре.
Так, цього вони забрали. А ТСК ще буде виїжджати. Добре, тоді я ще на тебе увагу зверну, якщо ти ще будеш виїжджати. На каточку стоїть, я бачу. Лови ще від мене. Тут хтось назад від'їхав ще. Ще хтось був тут. Або це ТСК від'їжджає назад. Де братан на СМВСі? Я з ним не, добо- не договорив. Хочу йому той декілька цих. Декілька слів ще передати через фугасики. Ну і ТСК там ще зі скорпом так-то. Отут десь тусується в кущах. Або на базі навіть може стоять. Зараз мають почати світитися. Можуть отут стоять. А, тигр. А ось СМВшка. СМВшка назад від'їхала, он що таке було з нею. Чого я не міг по ній лупити. Добре, оглушечка пішла. Від'їжджаємо правіше, я хочу прокидувати тігра і ЦС-ку. СМВХ вже не вилізе. Зашкерилась там. Я їй добре по шапці насипав. Так, ЦС-очка. Дозвестись би встигнуть. Лови. Ай, не встиг. Ну, фражик буде. Буде фражик. Хоча, може, треба було б в тигра краще стріляти, ну нічого. Ух ти, дякую, Сергій, за контролер. Дуже великий. СМВ рани зализи. Привіт, Ванька. Дякую за подаруночок. Дуже великий. Тигра би закинуть в оцю кепку. А Скорб де? Де зашкірився? СМВ треба було просто по мені не стріляти, я би, може, не загрився би так на нього, але нехай не розслабляється. Дай ти, Базік, стріляй по ньому, чого ти не стріляєш? Він ж до тебе дупою стоїть. Базік за артою упоровся. В нього стоїть тигр, шістсот хп, Базік їде то по порту. О, о, хоботок повернув, побачив, тільки він уже не оглушений. І не, Базік не попадає. <laughs> Ясно. Де Скорб? Невже тут стоїть з артою разом? Та ладно. Я навіть арту стріляти не, не цей не збираюся. Мені, мене цікавий скорпіон. Невже реально тут стоїть? Ну, Лора окей. А пофігу, давай домашку заберем.
Чому ні? триста сорок дамажки до відмітки згодиться. Тоді скорп тут має бути. За оцим камінням. СМБХ що? Зашкерилась. Добре, нехай сидить в норі, нема чого. Скорп убив Еміля, тут стоїть. Або отут навіть в кущах може бути. Де скорп? Давай, базік, світи, що ти робиш? Боже, який базік? О, йо-моє. Ось і скорп. Лови. Пробиття. Муа. Просто перфект. Пробив арту, забрав, пробив скорпа, забрав. Ідеально, чуєш. Взагалі імба. Перемога. Сьома левелап, катиш. Ага. Зараз тобі, Ванька, щось покажу, бо ти тільки прийшов. Лайкос за класні пробиття і хороший бій. Майстер? Майстер, медаль гора. Це точно варте лайка. Та ти що? три тисячі двісті тридцять сім дамагу і вісімсот шістдесят три оглушки. Це чотири к суми. Хто в топі? Ти гля, ти сорок чотири, сто чотири, триста накидав.